В Хмельницькій області до сьогоднішнього дня не було ні одної жодної діючої криївки, музею, яка би могла продемонструвати ті події, які відбувалися тоді. Наша криївка є першою криївкою в Хмельницькій області. Записуватися потрібно заздалегідь на екскурсії вівторок і четвер з 10 до 1 години, а також кожна третя субота — це є екскурсійний день. Ми приймаємо як групи, так і індивідуальних відвідувачів. Нижня поличка — це в нас поличка з глиняним посудом, для того, щоб ми могли зрозуміти, яким посудом користувалися повстанці, в яких умовах вони жили. Наприклад, замість звичайних там якихось сумок, так, використовувалися ось такі солом'яні корзини. На цій поличці представлені більш вже такі повстанські атрибути. Це друкарська машинка, на ній можна було друкувати листівочки. Це газові лампи, які підсвічували всередині криївок, такі от сумочки для зброї, в неї складали гільзи, патрони, тобто досить були оснащені наші повстанці. Ну і верхня поличка — це поличка з музичними інструментами, акордеон та цимбали, теж нам їх подарували. Запис здійснюється за телефоном 067 381 44 38.